Вітаємо! В ефірі програма "Джміль". Ми зараз погортаємо сторіночки нашого улюбленого журналу. "Джміль" – це не просто красива назва, це дослідження, живопис, музика і література. І нам подарували в рамках міжнародного фестивалю "Щастя у творчості" ось такий свіжий номер "Сніговики". Перший номер 23-го року. Зараз дізнаємося, що в цьому номері. Конкурс «Книжко-вірш». Тут можна почитати вірші сучасних українських авторів: Іван Андрусяк, Юрій Бедрик, Сергій Пантюк, Оксана Кротюк. Бачите, таке зачароване коло таке цікаве, і тут можна буде порозгадувати. Подорожі разом із журналом. Країна сніговиків. Це дуже класно, особливо коли зараз снігу немає, то ми можемо трошки помріяти про сніг. Але зима ще попереду, не закінчилась. Зимова естафета ще триває, і ми ще згадаємо цей сюжет. Сніговик, зимовий чарівник. До слова треба й праці. Нумо ліпити сніговика, гайда разом. Ви не так катаєте. Це вже буде такий маленький майстер-клас для наших діточок молодшого шкільного віку, а можливо і дошкільного. Тому що всі ми любимо ліпити сніговиків і на санчатах кататися, і діти, і дорослі. І всі ми любимо таку територію дитинства. Тому журнал "Джміль" не лише для діточок різного віку, але й для дорослих небайдужих читачів, які разом з дітьми зможуть під час домашнього сімейного читання поринути до такої своєрідної території дитинства. Не нудьгуй, метикуй. Ось такі віршики з секретом ми можемо побачити на цих сторінках. Це рубрика «Клуб кмітливих». А далі, далі, далі зимовий челендж "Джміль". Ось, подивіться, цікаві ілюстрації. Ну і це ще не все, ми тільки половину журналу огорнули сторіночки. Зимові гості. Ось для тих, хто любить сніговиків робити. Ось вам приклад того, як це вже зробили наші інші читачі.
Ну а наші учасники гуртків «Точка зору» і «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова також із задоволенням будуть разом з батьками, з братиками і сестричками читати цей класний журнал, дивитися на оці сніжинки-дивинки, особливо коли снігу немає, то можна хоча б помріяти і трошечки так творчо відволіктися. І може і сніг тоді скоріше прийде. А ще у нас є такий цікавий курс на місяць. Ось така рубрика. Така рубрика для наших юних мандрівників до космічного простору. Це чудово, що є така можливість помандрувати до космосу. Ну, якщо не на справжньому космічному кораблі, то разом з улюбленим журналом. А можна цілком реально пройти майстер-клас із розпису горщика. Ось, будь ласка, є така рубрика. Ми дуже любимо музику, особисто я люблю, оскільки маю музичну освіту також, і дитяча опера «Коза Дереза», сімейний театр Миколи Лисенка. У нас тут показує, що повітряна тривога, але ми скоро будемо закінчувати наш ефір, бо хочемо догорнути до кінця наш улюблений журнал. Голоси високі та низькі, секрети опери. Ось, подивіться, класні ілюстрації з любов'ю, з позитивом, креативно так створені. І як слоненятко зиму побачило. Бачите, всі хочуть побачити зиму, це ще й красиво, а не абияку. Ось так. Є такі цікаві сценки. Це така інтерактивна вистава. Вона доволі тривала, сцена четверта, я бачу, тут є. І наш журнал закінчується такими словами: «Сніговику, тримайся». Ось бачите, треба берегти наші дитячі мрії, наші дитячі іграшки. Якщо ми їх створили, то це ж не просто так. Бо це наші снігові друзі. Правильно, є такий сюжет в цьому випуску журналу. Ми дякуємо редакції журналу «Джміль» і Хочемо нагадати, що ця красива назва, вона містить в собі аж 4 такі сфери творчості: дослідження, живопис, музика і література. І ми бажаємо нашим любим дітям і батькам долучатися до домашнього сімейного читання. Дивіться також цей YouTube канал Leonid Gapeev «Щастя творчості», така скорочена назва його, у відкритому доступі в інтернеті на YouTube. Також дякуємо нашим видавцям редакції журналу «Джміль» за такий чудовий подарунок, адже діти, які залишилися в Україні, особливо в місті Харкові та області, вони перебувають в непростій ситуації, психологічний стан, без сумніву, варто морально і творчо підтримати. Дякуємо за таку дієву підтримку творчості і бажаємо нашим читачам і дітям, і батькам знаходьте трошечки хвилин для домашнього сімейного читання. І Джміль обов'язково вам в цьому допоможе. Дякуємо за увагу.